Повністю знищене подвір'я.
Я, слава Богу, що я в кухні лягла, а не у залі. Отож де дирка, все то, то ж зал.
Так ви були це як прям, воно вас привалило.
Да.
Ну, тут просто все зруйновано.
Так оце п'ятачок, вісім хат, по-моєму, повилітало.
Повністю знесені забори. Що думаєте зараз?
Те, що вчора записалася на ці ж ангели. Вчора то ж приїхав. Мамі кажу, пенсію носити не будуть. Нічого, в мене запаси є. Мам, кажу, газу не буде, плиту розтоплю. Кажу, це ж, кажу, для їх. А вчора, як приїхала, я в сажі грязна. Отож плачу, розказує, вона плаче, каже, слава Богу, що ти жива. Їдемо, доця, поїду, а вона в мене маломобільна. Каже, влізу, якось підніму ноги, сяду, поїдемо.
Їдьте, їдьте заради Бога, я вас прошу.
У нас же зато прильоти були е, два рази. Пожар тож бо ми тушили, тоді ото гараж е, ми перекривали, дали нам на елеваторі беушний шифер.
Дома.
Ага, а воно опять. Я то ради мами, вісімдесят шість років мама. Уперлась рогом, я нікуди не поїду. А це я вчора, видно, така була.
А куди він прилетів, епіцентр де був?
Получається, як отсюда по елеватор не їхати, метрів п'ять, може, до моєї хати. Оце яма. Пожару не було, слава Богу. Я тільки задрімала, бо мобілка в руках і очки отак, знаєш, як стягла, і так і це.
Не
Все, нема нічого.
Влучилось на це подвір'я.